Я Карпяк Софія Іванівна, народилася в п'ятдесят п'ятому році. Моя мама народилася в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, Мушак Розалія Степанівна, вийшла заміж за Романовського Івана Григоровича. Мамин тато народився в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, називався Мушак Степан, по батькові я не знаю. Він працював в Шептицьких вітом. Мені так мама розповідала, що дідо твій працював. Колись був Біхнар, тепер Терновиця. Тут е, ті склади десь були, мені мама казала, що були, де школа зараз Терновицька, там були Шептицького склади. І він на тих складах працював. Тоді, коли такі стали, що виганяли наші поляків, а поляки виганяли українців з Польщі. І тоді діду виїхав з трьома дочками і сином в Польщу. Там він дожив до дев'яноста дев'яти років. Помер в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в Радивні. Він був письменний, тому що мої батьки були неписьменні. Мама і тато був неписьменний. А значить, якщо він працював і вів ту господарку їхню, то він мусив знати писання. Коли прийшли совєти, тоді на тому місці зробили тракторну бригаду. Колгосп, то був вже колгосп тоді назвали. А після тої тракторної бригади, ту тракторну бригаду перенесли в Чулгині, а тут о, купив такий не з нашого села, я не знаю, Бойко назвався, фамілія Бойко був, купив цю ту хату. А зараз потім перепродав він Мельник Ярославу ту хату. На даний час вона та хата є тут, на тому місці.